Дружба на відстані тисяч кілометрів і справжня підтримка у складні часи. Делегація з міста побратима Фрідріхсгафен передала центру первинної медико-санітарної допомоги Горішніх Плавнів два автомобілі швидкої допомоги. Як проходила зустріч – далі у сюжеті.
Горішні Плавні з гуманітарною місією минулого тижня відвідала делегація з німецького міста-побратима Фрідріхсгафен. Головною метою візиту була передача двох автомобілів швидкої допомоги Центру первинної медико-санітарної допомоги. Після зустрічі з міським головою Дмитром Биковим німецькі гості вирушили до центру ПМСД. На подвір'ї закладу панувала атмосфера щирої зацікавленості й вдячності. Лікарі із захопленням оглядали сучасні автомобілі, що відтепер використовуватимуться для надання допомоги мешканцям Горішньоплавнівської громади. Перед врученням ключів представники німецької делегації детально продемонстрували можливості медичних авто. Усередині все необхідне для оперативної допомоги: крісло-каталка, медична ноша на колесах, ремені безпеки, зручні механізми трансформації, що допомагають користуватися обладнанням без зайвих фізичних зусиль. Директорка центру ПМСД Аліна Ковпак та завідувач амбулаторії загальної практики сімейної медицини номер 1 Максим Коломієць мали змогу випробувати нове оснащення. Вони відзначили зручність конструкцій і продуманість кожної деталі. Поки медики знайомилися з устаткуванням, водії оцінювали комфорт кабіни та технічні характеристики автомобілів. Під час короткої урочистої церемонії Аліна Ковпак подякувала благодійникам за підтримку і зазначила, що такі подарунки особливо цінні у непростий для країни час.
Ці машини, які сьогодні ми отримали від вас, ну, по-перше, вражають своєю красою, функціональністю. Ну, це сучасний рівень. Ці машини поїдуть уже завтра в віддалені куточки нашої громади. Це Григоро-Бригадирівка, це Солошна, це далеко. А також у нас є військові, ми до них теж поїдемо саме на цих машинах. Тому ми вам дуже вдячні за це. Комфортні, зручні, нам сподобалося. Наш колектив завіряє вас, що машини будуть використовуватися для блага нашої громади, людей, які переселені до нас, і наших воїнів. Дякуємо вам, дякуємо.
Кульмінацією зустрічі стала урочиста передача ключів від автомобілів. Представники делегації з Фрідріхсгафена символічно простягнули їх директорці центру ПМСД Аліні Ковпак.
Dann, bitteschön. Direkt losfahren, ja? <laughs> Und zwei sogar, genau.
Noch einer. Noch einer. Nimm den zweiten auch hier.
Ми маємо дві машини для вас.
Дві.
Беріть дві.
Оба.
Und wenn sie möchte, kann sie direkt losfahren.
Können wir lassen sie fahren, oder?
І якщо ви хочете, ви можете сідати і одразу їхати до хворих.
Ja.
Аліна Ковпак прийняла ключі із хвилюванням і вдячністю.
В такий тяжкий період нашого життя, не тільки нашого особисто, а й в країні, отримати таке чудо.
Ну, це здорово. Нам допоможе це дуже в роботі, тому що, ну, розумієте, зараз, коли така проблема, саме транспорту, саме доставки пацієнтів і лікарів до таких віддалених куточків, це ж і консультація Полтави, і перевозка пацієнтів, це, ну, це того варто. А ви бачили, які зручні ноші? Ну, то ми дуже вдячні, ми дякуємо.
Затим директорка центру навіть сіла за кермо, щоб особисто переконатися в зручності авто. Під час візиту гості з Фрідріхсгафена також цікавилися діяльністю центру, як надається допомога мешканцям громади, в яких умовах працюють медики, скільки пацієнтів обслуговуються, як підтримують військових і внутрішньо переміщених осіб. Вони висловили захоплення тим, що медична допомога в Горішніх Плавнях надається безоплатно, а міська адміністрація активно підтримує розвиток галузі. Окрім центру ПМСД, делегація передала гуманітарну допомогу і міській лікарні. Про це у наших наступних інформаційних випусках.